Всім привіт! В цьому відео я розповім про Холодну війну. Це буде фінальне відео з історії Радянського Союзу, потім буде нова тема. Якщо що, я так позначив сферу впливу Радянського Союзу. Насправді тут є ще країни. Але я вирішив зекономити час, бо так буде легше. Радянський Союз створив так званий Варшавський договір, а країни Британія, Франція і Сполучені Штати – НАТО. Між ними тривала і почалася холодна війна, яка постійно змінювала свої фази. Наприклад, у 1962 році Радянський Союз розташував в Кубі ядерні ракети. Цим самим ядерна війна могла початися, але, на щастя, не почалася через те, що Радянський Союз і США домовилися. В Туреччині Сполучені Штати вивезли ядерки, а із Куби вивіз ядерки Радянський Союз. У 1978 році сталася катастрофа США на Тримильному острові. Цим самим відбувся витік радіації, але, на щастя, не критичний. І з часом злість Радянського Союзу до народів зникала і перейшли менш жорстокі правителі. Останній президент Радянського Союзу Горбачов вирішив зміцнити економіку Радянського Союзу. Але тут неочікувано, як назло, вибухає Чорнобильська АЕС. Її я позначив зеленим. Радіація розповсюдилась на доволі таки крупну територію. Навіть зараз є такі території, на яких не можна перебувати. Радянський Союз спочатку скривав це, але коли Швеція почала погрожувати, що повідомить, він змушений був примінити міри. Площа радіації була зменшена. На цій картинці вона зникла, але в реальності вона існує і досі. Також Радянський Союз розпочав війну з Афганістаном, яка тривала аж до 1989 року. Результати: Радянському Союзу довелося вивести війська. Також Варшавський договір почав зазнавати краху. Наприкінці 1989 року Варшавський договір повністю розвалився, а в 1990 році почався й крах самого Радянського Союзу.
Перші республіки, що вийшли, це Естонія, Латвія та Литва, які відокремилися від нього у 1990 році. Литва була першою, а Латвія і Литва наслідували її приклад трохи згодом, через що Радянський Союз зменшився. Але це ще не все. Пізніше покинула Радянський Союз Вірменія, потім Азербайджан, після цього Грузія, затим потім почали покидати його дедалі більше держав. Україна, що відокремилась, потім Молдова, затим Білорусь, і потім сама Росія вийшла з Радянського Союзу. І на кінець останньою державою, що покинула його, був Казахстан. Саме так завершилася епоха Радянського Союзу. Хоча він формально припинив існування у більш точно 8 грудня 1991 року, Горбачов спробував відновити його, навіть коли остання республіка вийшла 16 грудня 1991 року. Але країни не дозволили йому це зробити, внаслідок чого остаточний розпад Радянського Союзу стався 26 грудня 1991 року, тобто за кілька днів до початку 1992 року. Це фінал цієї теми. До побачення, гарного дня!